Ми вирішили брати бебі-бокс по тій простій причині, що чоловік постійно на роботі, він військовий, батьки також постійно на роботі. Якщо вдруг що мені щось знадобиться, мене просто не буде кому поїхати докупити. Те, ті самі шампуньки, масла, розчіски, памперси. Це все дуже зручно, коли воно все під рукою.
Народивши сина і не чекаючи виписки з міського пологового будинку, Людмила Удод з Кіровоградщини відразу взяла пакунок малюка для користування. В ньому, каже, є все потрібне для немовляти.
Тут всі ті речі, які повинні бути з перших днів життя, тому воно і зручно. Не треба після пологового будинку бігти до магазинів і шукати. В принципі, бебі-бокс вигідніше, ніж коштами брати. Ну, як для мене.
Мама новонародженої Марійки Оксана Максименко із Кропивницького замість пакунку малюка обрала грошову компенсацію.
Це у нас другі пологи. Ми за першими брали бебі-бокс, у нас залишилось багато речей, плюс ми докупили, то ми всім забезпечені. Ми взяли грошову компенсацію, ну, в подальшому там на памперси будемо використовувати, ну і на, ну, на дитинку.
Пакунок малюка при народженні дитини обирає третина породіль на Кіровоградщині. Решта бажають отримати гроші замість бебі-боксу, говорить заступниця директора обласного департаменту соцзахисту населення Олена Михальченко.
Можна порівняти за три останні роки. двадцять перший рік видано пакунків тисяча триста тридцять чотири, за компенсації чотири тисячі сто двадцять дев'ять. двадцять другий рік пакунків видано тисяча сто сорок дев'ять, компенсація три тисячі дев'ятсот тринадцять. І за двадцять третій рік у нас пакунків тисяча два, а компенсація три тисячі шістсот сорок одна.
Нині у переліку товарів пакунку малюка тридцять п'ять найменувань дитячих товарів по дві-три позиції кожного.
Щодо вартості пакунку малюка, то це, як і раніше, це три прожиткових мінімум на дитину до шести років. Якщо це в дві тисячі двадцять третьому році розмір прожиткового мінімуму на дитину до шести років складав дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, ну тобто вартість порахували це шість тисяч шістсот вісімнадцять гривень, то у дві тисячі двадцять четвертому році прожитковий мінімум на дитину віком до шести років складає дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, тобто три прожиткових мінімуми – це сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень.
Говорить, вміст пакунку малюка переглядають раз на чотири роки. Востаннє це було у дві тисячі двадцятому. Нині вирішують, як зміниться наповнення цьогоріч.
На сайті Мінсоцполітики є інформація про те, що видано відповідний наказ про зміну вмісту пакунку малюка, але на сьогоднішній день він ще проходить реєстрацію. Яким його буде наповнення, ми вже знаємо тоді, коли наказ набуде чинності. Це буде збільшено кількість речей більшого розміру, зменшено кількість речей, ну, для зовсім малесеньких діток, ну, з яких дітки швидко виростають. Можливо, додадуть, збільшать там розмір е, ковдрочки, можливо, там додадуть вологі, якісь серветки, якісь одноразові е, Пелюшки.
Говорить, нині Кіровоградщина має сімсот шістдесят один пакунок малюка. Їх вистачить щонайменше на півроку. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.